Шевченко очима школярів до всеукраїнської акції з ентузіазмом. Як інакше вчили творчість Кобзаря, дивіться далі. З креативом до серйозного. Полюбити творчість Тараса Шевченка можна не лише через величну поезію. Учні п'ятого А класу спеціалізованої школи номер шість не лише співали, а й як сам геній вчились відчувати світ через малюнок.
Тут я зображила хатину, біля неї садок вишневий.
Побачила Тарасову світлицю. Вона мені дуже сподобалась, тому на цьому малюнку я вирішила зобразити саме її.
Пізнати творчий здобуток можна не лише через емоції, а й через історію створення віршів.
Збираючи пісні і від мешканців Кам'янець-Подільського, які стали і саме закладені були в основу поем «Гайдамаки», «Варнак» і так далі. Тобто багато таких творів саме Тарас Григорович Шевченко написав на Поділлі.
Інакшим обов'язковий всеукраїнський урок зробили і в шостому А класі.
Ми пропонуємо дітям, і вони самі, це їхній вибір, ранню поезію Шевченка, яка буде подаватися оригінальною мовою, тобто російською. Адже раніше ранні його твори Шевченка писалися великоруською мовою.
Не знаю, найдется ли у Бога зло, что в хате той бы не жило.
Для кожного учня постать Тараса Шевченка – це не просто щорічна шкільна тема. У його творах щораз відшукують щось нове для себе.
Він свої почуття передає, ну, загостривши вірш.
Він дуже любив свою батьківщину і не зупинявся.
Такі уроки, переконані вчителі, вчать дітей любити рідну мову та державу. Марія Турчина, Володимир Вінськевич, новини тридцять третій канал.